Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про читання, як формується ця навичка і на що потрібно звернути увагу батькам, щоб ваша дитина гарно читала і любила це робити. Почнемо з того, що таке навичка читання. Більшість із вас каже, що це вміння складати літери в склади, склади в слова, слова в речення, а речення у великі тексти. Тобто дитина, яка вміє зчитувати те, що написано, ми кажемо, що дитина вміє читати. Але не все так просто, як здається. Бо є дуже багато дітей, які считати літери, склади і слова можуть, а зрозуміти, переказати взагалі не можуть. В чому причина, будемо сьогодні розбиратися. Давайте розповім вам, чому саме я буду розповідати вам про читання і чому я так багато в цьому розбираюся. Мене звати Балбікіна Надія, мені 35 років, живу я в місті Одеса і працюю з дошкільнятами вже 17 років. Освіта в мене вища педагогічна, і крім того, що я працюю з дошкільнятами, в мене є величезний досвід роботи зі школяриками перший, другий та третій клас. І не просто як репетитор, який допомагає робити домашні завдання, а саме тренера з читання. Я проводила курси зі швидкочитання на базі свого дитячого клубу. Я працювала індивідуально, як живі заняття проводила, так і онлайн, і наразі навчаю педагогів, як навчати дітей читати. Тобто про читання я знаю абсолютно все і знаю, наскільки сильно маленькі нюанси можуть вплинути на результат, який буде у дитини. Отже, переходимо з вами до читання. Не завжди склади, літери, слова, тексти – це про читання. Для того, щоб вам було зрозуміліше, я вирішила порівняти з доглядом за шкірою. Так, звісно, воно взагалі <laughs> начебто з різних опер, де шкіра, а де читання, але за аналогією, я думаю, ви зрозумієте. Давайте уявимо, що ви приходите до своєї знайомої і бачите, наскільки гарна в неї шкіра, вона прямо аж світиться, в неї рівний тон, вона така здорова, доглянута, і ви її питаєте: слухай, підкажи, будь ласка, яким кремом ти користуєшся? Чи завжди, як ви думаєте, крем, який порадить вам знайома, допоможе, щоб ваша шкіра була теж доглянутою, да, і в гарному стані? Звісно, ні. Окрім того, що під кожну шкіру потрібно підбирати свій крем, свій догляд, існує ще дуже багато нюансів і моментів, на які потрібно звернути увагу, щоб отримати результат. Що це може бути?
Ну, по-перше, найголовніше – це режим дня. Якщо ви пізно лягаєте, пізно встаєте, або навпаки пізно лягаєте і рано встаєте, то ніяк ваша шкіра не буде виглядати доглянутою, здоровою. Звісно, у вас будуть або якісь певні припухлості, або якісь почервоніння, або буде втома, яку прям видно на обличчі. Так? І оцей здоровий режим дня, він має бути для того, щоб виглядати гарно. Це ми розуміємо, ми дорослі люди. Отже, це перший нюанс, який ніяк не пов'язаний з самою шкірою, а пов'язаний з нашим організмом. Другий нюанс – це, звісно, харчування. Якщо ви будете харчуватися, у вас дуже багато буде зелені в раціоні, овочів, так? У вас не буде багато солі, фастфуду, ще чогось. Звісно, ваша шкіра буде виглядати набагато краще, ніж якщо ви будете харчуватися не дуже збалансовано, так? Бо для шкіри потрібні елементи, для шкіри потрібно те, що її буде підживлювати. Правильно? Це не завжди креми, ми зсередини впливаємо на свою шкіру. Крім цього, водний баланс теж буде мати величезне значення. Якщо ви п'єте дуже мало води, то, скоріш за все, шкіра не буде отримувати достатньо води, і, відповідно, це буде на її зовнішньому вигляді дуже сильно відображатися. Крім цього всього, давайте подумаємо про те, що догляд за шкірою має бути теж правильним. Ми маємо очищувати, після очищення ми маємо її тонізувати, після цього ми маємо її зволожувати, тобто теж одним кремом ми не обійдемося. Також дуже-дуже сильно на стан шкіри впливатимуть звички. Чи палите ви, чи вживаєте алкоголь, чи навпаки любите бігати, так, це все відобразиться на вашій шкірі. Звісно, якщо вам 20-25, це ще не видно. Коли вам 35, <laughs> як мені, або більше, то, звісно, ви будете помічати на своєму обличчі кожну недоспану ніч, кожен келих алкоголю, кожне, от все-все буде відображатися. Чому? Тому що це дуже сильно впливає. Крім цього, дуже сильно впливає, чи робите ви масажі, так? Чи відходить у вас лімфа. Тобто оцей механічний вплив на шкіру теж дуже важливий. Ми всі, як жінки, про це знаємо. Звісно, оці всі масажі, косметологи must have, якщо ви бажаєте виглядати гарно. Поки що до читання ми не добралися, адже на стан шкіри ще дуже впливатиме регулярність. Тобто, якщо ви це все перераховане ви будете робити нерегулярно, так, у вас буде нерегулярний спорт, спати ви будете лягати коли, як, пити воду то будете, то не будете, то забули, то з'їли бургер, то це, звісно, не дасть вам також результату, хоча оці всі моменти ви можете враховувати. До чого я це все веду?
А до того, що якщо ми будемо перекладати це на читання, то звучатиме це так. От мене часто питають: "Надя, підкажи, за якою книжкою краще навчити дитину читати". Або, наприклад, ті, хто не вчить за книжками, кажуть: "Надя, розкажи свою методику вивчення літер, і все буде класно у нас читання". Я кажу, все, звісно, добре, але моя методика літер для спеціалістів, я її пояснюю більше години. Тобто година, відео, всі нюанси, ми без води абсолютно пояснюю, як це все працює, кожну літеру, до неї асоціацію, це не просто взяв абетку і вивчив, от є нюанси. Це тільки по літерам, так? А ще ж у нас слова, а ще ж у нас речення і так далі. І найголовніше в читанні, як і за доглядом за шкірою, тобто вивчення літер, це, наприклад, крем, так, який ви можете спитати у подружки, але він не допоможе, якщо інші складові ви не будете враховувати. Які ж це складові в читанні? Для того, щоб дитина вміла читати, щоб дитина могла переказати, для того, щоб дитина могла зрозуміти, що прочитане, дуже важливо розвивати слухове сприйняття. Бо діти, які просто прочитують написане, але вушками не чують, тобто вони начебто звуки чують, а до мозку воно не доходить. Тобто ти щось прочитав, а що прочитав, не зрозумів. І от якщо в дитини не розвивати слухове сприйняття, то будь-які прочитані тексти вона розуміти не буде. Над цим потрібно працювати. Як над цим працювати, я розповідаю на вебінарі, який називається «Легка та ефективна підготовка до школи». Тобто це цілий комплекс дій, що потрібно робити з дитиною, щоб оце слухове сприйняття розвивалося. Крім того, що воно дуже потрібно при читанні, воно взагалі неймовірно потрібно під час навчання у школі. Чому? Тому що більшість інформації у школі діти сприймають саме через слух. Чому? Тому що вчителька каже: діти, відкрийте зошити, діти, відкрийте підручник на сторінці такі-то, зараз робимо вправу таку-то. Більшість інформації дитина має сприймати через слух. Що вміють сучасні діти? Сучасні діти більшість інформації сприймають через зір. Вони дивляться мультики, вони користуються гаджетами, більшість всього налаштовано на очі. І коли дитина приходить до школи з нерозвиненим слуховим сприйняттям, їй дуже важко вчитися, не тільки читати. Це перша складова, пам'ятаєте, як про шкіру я вам розповідала, ну хай там буде в нас здоровий сон, так? Це в нас слухове сприйняття, це база. Без нього читання не буде, як би ви там не вивчили швидко літери, як би класно у вас дитина слова не читала. Другий момент, який теж дуже сильно впливає на читання, це лексика.
Так, лексика і знання слів, розуміння слів, вміння пояснити їх значення дуже сильно впливатиме на процес читання. Бо якщо ти прочитав слово і не розумієш, про що це, то ти не можеш зрозуміти сенсу всього речення і, відповідно, дуже часто і самого тексту. Існує така проблема, що у дітей збіднений словниковий запас. Особливо це стосується дітей російськомовних, які приходять навчатися до школи українською мовою. Так, я знаю, що не всі області, не всі міста страждають від російськомовності. От, наприклад, місто Одеса, в якому я живу, це прям проблема. Діти говорять в побуті російською, приходять в школу і не розуміють більшості, хоча кажуть, що дуже схожі, легко зрозуміти. Ні. Над лексикою теж потрібно працювати окремо. Лексику треба набувати, лексичний запас треба словниковий цей уточнювати, бо слова можуть бути схожі за значенням, але все ж таки відрізнятися, і ваша дитина має знати, чим саме вони відрізняються. Так? Більшість дітей не може відрізнити взуття сандалі, наприклад, від чоботів, або чоботи від кросівок, або кросівки від туфлей. Спитайте свою дитину, чи дійсно вона розуміє. Якщо розуміє, супер. Якщо не розуміє, над цим потрібно попрацювати. Так і вся лексика дуже сильно, дуже сильно має оцей вплив на те читання. Тому робота над словниковим запасом – це, знаєте, такий перший такий от шар перед тим, як ви вивчите літери, і перед тим, як дитина почне читати перші склади. Без цього читання ефективним не буде. Взагалі дитина не буде розуміти, про що там. І це найбільша проблема, бо до мене на корекцію читання дуже багато приводять дітей, які читати можуть, а розуміти, переказувати не вміють. Отже, <laughs> наступний момент, який дуже сильно впливатиме на читання, це зв'язне мовлення. Можна сказати, ну яким боком мовлення до читання? А ось таким, що дитина, яка прочитала текст, вона не може його передати словами, тому що, в принципі, в неї зв'язне мовлення відсутнє. Дитина не може, як то кажуть, зв'язати двох-трьох слів або поєднує слова, але неправильно. Спочатку ставить дієслова, пропускає прикметники, іменники. Це в неї така каша в роті, знаєте, і начебто вона прочитала, а сформулювати свою думку не зможе. І знаєте, і це не говорить про те, що мовлення окремо, читання окремо, да, тому мовленням не будемо займатися. Ви батьки, як і я займаюся дуже багато зі своїм сином саме мовленням. От як це робити правильно, як робити це цікаво, як це вбудовувати в ваше життя, щоб це не займало дуже багато часу і давало крутий ефект.
Я розповідаю на вебінарі «Легка та ефективна підготовка до школи». Щодо мовлення, в мене взагалі дуже такий великий досвід, не тільки педагогічний, а і власний батьківський, тому що моя дитина заговорила пізно. Він заговорив тільки в 4 роки, до 4 років він дійсно не міг зв'язати навіть двох слів. Тобто він не міг сказати «дядя Андрій». В нього був окремо дядя, через кілька хвилин був Андрій. І тільки після 4 років в нього це мовлення почалося, і ми дуже багато над цим працювали. І працювали ми над мовленням ще з 2 років. Це не значить, що я взагалі нічим не займалася. Звісно, займалася, але дало це свої результати трошки пізніше. Зараз він так говорить, що, знаєте, кажуть, краще б не говорив, дуже важко, треба постійно пояснювати, він задає мільйони питань, в нього дуже круте мовлення, він використовує такі слова, як «звісно», «я так думаю», «мені здається», «можливо». Тобто мовлення на рівні дорослої людини це вже кілька років. От, але була проблема, і я знаю, як працювати над цим мовленням, я знаю, як його стимулювати, як його запускати, да, як з ним працювати, щоб воно було. Тому на курсі всім цим буду ділитися. Крім того, що ми з вами поговорили, слухове сприйняття потрібне, словниковий запас потрібний, зв'язне мовлення потрібне, крім цього всього, для класного, ефективного, зрозумілого для дитини читання потрібно ще й мислення. Це взагалі, знаєте, такий момент, що мислення то взагалі яким боком. Так от, а дуже часто діти, які читають, вони можуть зрозуміти, вловити основний сенс, але не можуть вибудувати логічно події, які відбувалися в тексті, щоб переказати або щоб в голові це скласти. Вони не можуть прочитати задачу і зрозуміти, що до чого додається. Тобто вони читають, що там олівці лежать в коробках, порахуйте, скільки олівців, а вони починають додавати коробки до олівців. Тобто іде така плутанина в голові, тому що дитина логічно не може вибудувати оце все, що вона прочитала в своїй голові. Це теж велика проблема. Тобто вона може прочитати слова, вона може прочитати склади, але зрозуміти вона, на жаль, не може. Тому ми працюємо ще й над мисленням. Розвиваємо мислення, розвиваємо логіку. Теж буду розповідати на курсі для батьків, як це робиться в домашніх умовах, як це робиться легко, щоб ви не напружувались, тому що я розумію, всі ми батьки зайняті. У нас дуже багато побутових моментів, ми всі працюємо, ми чимось зайняті, діти відвідують садочки або полуденки і теж зайняті, у нас немає багато часу, щоб оцим всім займатися. Так от я розкажу, як це робити ефективно і швидко. Також для того, щоб дитина розуміла прочитане, для того, щоб їй було цікаво читати, для того, щоб їй хотілося читати, в неї має бути база знань про оточуючий світ.
Це теж дуже важлива складова, без якої читання не буде легким, кайфовим, цікавим. Тобто ви маєте розповідати дітям, що нас оточує, хто такі акули, чим акули відрізняються від китів, чим дихають акули, чим дихають риби, де луска, чим травоїдні відрізняються від хижих. Це все дитині потрібно розповідати. Про це все дитина має знати, тому що оці знання про оточуючий світ – це те, що стимулює дитину вчитися. Їй цікаво це дізнаватися, а відповідно їй буде цікаво читати книжки, щоб дізнатися про це трошечки більше. Тому обов'язково читайте, обов'язково розповідайте, збагачуйте оцей запас для читання. Да, такі не пов'язані речі, але ми згадуємо про те, що я вам розповідала про шкіру, так, і фізична активність, і крем, так, начебто теж взагалі не пов'язані, але дуже сильно впливають на стан шкіри. Да, так само і з читанням. Знання про оточуючий світ дуже сильно класною базою будуть для успішного і цікавого читання. Крім цього всього, дуже важлива регулярність. Якщо дитина не читає регулярно, ні про яке формування навички не і буде йти мови, тому що це потрібно робити щоденно. Дитина, яка не привчена щоденно читати, вона не хоче це робити, вона не любить це робити, в неї нема такої звички. От вона не буде читати, ви будете намагатися її заставити, вмовити, зробити домашнє завдання, щось там прочитати, їй буде не цікаво і буде не хотітися. Тому звичка читання має бути у вашої дитини на щоденній основі. Тобто дитина має просити вас почитати, дитина має хотіти почитати, вона має йти і питати: мама, що тут написано, мама, купи мені книжку. Книжка має бути класним подарунком для дитини, тоді я можу сказати, що ваша дитина буде класно і багато і швидко читати. Тому що регулярність – це основа того, що потім дасть можливість натренувати цю навичку. Якщо не тренувати, якщо дитина тільки в школі читає 15 хвилин і вдома ще 5, то результатів не буде, швидкості не буде, техніки теж, на жаль, не буде. Тому ви маєте привчати дитину до книжки. Як це робиться, як це зробити, як це зробила я зі своєю дитиною. Мій син плаче. Реально плаче, коли ввечері ми не встигаємо почитати йому книжку. Він ставить умови, <laughs> ми або читаємо книжку, або я не йду спати. Тобто в нього прям так серйозне таке відношення, йому це дуже важливо, йому хочеться. І я розумію, що коли він навчиться читати по складах, читати словами, він сяде і він сам буде читати, розумієте? Тому що йому хочеться, він звик щовечора отримувати нову інформацію. На курсі для батьків я про це буду розповідати, як вам такого самого добитися, як це зробити, які книжки підбирати, щоб дитині було цікаво.
щоб вам було цікаво. Так, це все бібліотека, домашня, дитяча, все це буде на курсі, і це стане класною базою для вашої дитини, навіть якщо вона поки що не знає літер, так і до цього ще є багато часу. Чому я вирішила вам розповісти саме про ці моменти, а не про літери, не про склади і навіть не про слова? Бо здається, щоб дитина навчилась читати, треба навчити тому, що я вам тільки що сказала. Насправді ні. Насправді, коли дитина прийде в школу, її навчить цьому вчителька. Будь-яка школа налаштована на те, щоб навчити дитину читати. Але в школі, в шкільній програмі взагалі немає часу і немає уроків, на яких будуть збагачувати словниковий запас, уточнювати словниковий запас, працювати над зв'язним мовленням. Тобто в уроці це є, але цього недостатньо. Повірте, двічі-тричі на тиждень по 10-15 хвилин, навіть по 30 хвилин цього мало в школі, і не може вчителька кожного послухати, кожному виправити помилки, кожному підказати. Навіть у класі, якщо 10 дітей, так, приватна школа, все одно це час. Це дуже багато часу. А якщо звичайна школа, 30 дітей, і якщо це онлайн, повірте, ніхто не буде займатися зв'язним мовленням вашої дитини. Ніхто не буде привчати дитину сприймати інформацію на слух. Там просто немає цього в програмі, немає часу. Тобто дитина має прийти в школу і вже вміти це робити. Ніхто не буде розповідати про оточуючий світ так, як можете зробити це ви. Літери вивчить кожна вчителька. Тому щоб ви не втрачали час і не питали: "Надя, як вивчити літери, розкажи, будь ласка", краще спитайте, як привчити дитину до книжки, які книжки купити для домашнього читання, як збільшити словниковий запас і як взагалі розвивати слухове сприйняття. І тоді ви зможете закласти твердий фундамент, на який літери ляжуть ну, дуже легко, дуже швидко, і дитина буде любити читати, хотіти читати і робити це. Хочу поділитися власним досвідом зі своїм сином. От він в мене вивчив літери, я з ним вивчила ще в 4 роки. Я педагог, я володію цією методикою, я на ньому це <laughs> робила, експериментувала, але перейти до читання складами я вирішила набагато пізніше, тому що дитина моя була російськомовна. 2 роки назад ми перейшли повністю всією сім'єю на українську мову, і син мій опановував цю мову. І я розуміла, що доки я не дам йому цю базу, доки в нього не буде словникового запасу, доки він не зможе говорити українською, мені нема сенсу починати з ним читати. І тому ми відклали на 2 роки, і тільки в 6 років я йому показала, що таке склад, як їх зливати, ми з цим працюємо.
Тому що я знаю, що словниковий запас, розвиток мовлення і лексика дуже сильно вплинуть на його навичку читати. І таким чином він зараз дуже класно говорить, в нього настільки класно виходить, і він любить читати. Ми читаємо по складах, він читає все підряд. Мені навіть не подобається, тому що за методикою має йти певними кроками, так, і не перестрибувати, да, зі складів на слова, а потім на речення. Він намагається прочитати абсолютно всі вивіски, абсолютно всі слова йому хочеться. Він хоче читати це ввечері, він хоче це слухати і дуже класно переказує. Тобто я можу прочитати йому історію, він не вміє читати, але він вже вміє переказувати. І прошу вас теж звертати увагу на те, що дійсно головне, на те, що можете дати саме ви, і те, що ваша дитина не отримає в школі або десь ще. Тобто навіть якщо ви водите в садочок або на курси підготовки до школи, повірте, дитині потрібно читати щоденно. І це не 5 хвилин, це не 10. Дитину потрібно слухати. Як це все вбудувати в ваше повсякденне життя, розповім на курсі, буду рада вас там бачити. А якщо ви педагоги, якщо ви спеціалісти, бо дуже багато в мене аудиторії саме мам і спеціалістів, то я вас запрошую на мій професійний курс, який називається «Ігропідготовка». Там я вже ділюсь методиками. Він дорогий, об'ємний, довгий, але класний. От, і ви зможете це все опанувати. Якщо ви батьки, вам це не потрібно. Повірте, вчителі вміють навчати дітей читати. Так, але щоб це було легко, кайфово і цікаво вашій дитині, вам, як батькам, потрібно теж прикласти до цього свою руку. Отже, на цьому буду це відео закінчувати. Надіюся, інформація для вас була цікавою, і ви взяли для себе дуже багато чого, і будете вчити дитину читати, починаючи з бази, на яку пізніше будь-яка вчителька з легкістю зможе покласти літери, склади, тексти, а все інше потрібно зробити вам, батьки. І ваші діти будуть дуже класно читати. Пока!